Ну що, всім привітики! Всім привітики в Сінсеї. А сьогодні у мене в планах зробити огляд більше сумок, аксесуарів, взуття. Але по ходу я бачу, ну, у мене були такі плани, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, вже показувала цей класний кардиганчик. А плани були одні, але бачу, ще багато класного додавалося. А ще трішки покажу вам. Сінсейчику класного, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень бомбер, шкірзам. Ну, зараз це тренд в Резерват, в Зарі. Е, бомбери з шкірзаму. Тобто такий вигляд, як шкіри. Бачу, які шорти, спідничка джинсова появилася. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це в новинках, я ще не показувала. Класна спідничка. Джинс більш літній. Так, що тут ще є? А, футболочки з вишеньками теж не показувала. Це спинка. Це спинка. двісті шістдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон. Така футболочка класна. Чекаю на підтримку коментарями, лайкосиками, тому що ваша підтримка дуже важлива, щоб виходило часто відео, якісь огляди. Якщо нема підтримочки, то нема бажання. Так що дуже прошу підтримати підпискою, вподобайкою. А відео. Сорочка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень теж в новинках. Бачите, планувала одне знімати, але бачу багато новинок і хочу вам показати. Біла базова сорочка. Це сто відсотків котон. І вона така оверсайз, бачите, коротка і широка, ну дуже стильненька. Бачу, в новинках ще є ось такий худі в'язаний. В'язаний худі з капюшончиком. Ну, худі це вже з капюшоном, бо якби не було капюшона, це вже було б не худі. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Я так розумію, тут акрил в складі. Зараз подивимося. Зараз так по шуріку зроблю огляд швиденько, щоб багато часу не було, щоб вас не втомлювати. Так, так. Ну і склад просто супер, п'ятдесят два відсотки віскози є. Якість непогана. п'ятдесят два віскози і двадцять сім тільки поліаміду, двадцять один поліестеру. Теж такі коротенькі, вкорочені, досить такої в'язки, знаєте, не дуже легесенької, середньої в'язки. Так, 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 що ще є? Бежеві брючки.
Непогані. З еластичної тканини. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Донизу кльошами. Так, тренч ви вже бачили. Ще раз вам покажу ціну, хто не бачив і бачу. А брюки, леопардовий принт, брюки палаццо легкі, тканина гофре, не плісе, а гофре, тому що плісе і гофре вони відрізняються. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так розумію, що це поліестер з поліамідом, навіть не буду дивитися склад, бо це я впевнена точно, але класні. Класні. І нагадую, тренч коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Тренч дуже класний, рекомендую. З такою пряжечкою, кишеньки, акуратно пошитий, він з підкладкою. І тканина не зовсім легесенька, така трішки навіть щільна. Так, модні кофтюлечки. Ой, та новинок так багато. Ну що це таке? Ну що Сінсей творить з нами? З модницями триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось така кофточка трикотажна, легкий трикотаж. Відчуття, що є, напевне, трішки котону, бо непогана якість. Вже музику включили. Напевне, з радості, що я прийшла, вирішили мені підняти настрій. І вона зараз все запишеться. шістдесят два поліестеру. Все, лупить музика і капець. Ну це ж треба. Прийшла, так було тихо. тридцять чотири віскози є. Супер, і чотири еластану. Отака кофтюлечка, дівчатка, подивіться. Ви тільки погляньте, тут можна опустити на ваші красиві плечі. І бути мега красиво, ну і це базово, врахуйте, що це базова кофтиночка. Так, по ходу, по ходу в'язаний джемпер на короткий рукав. Прийшла робити огляд сумок тільки. <laughs> А я ж не винувата, що Sinsay постійно привозить багато купа класного товару. Подивіться на цю в'язану кофточку з акцентними гудзичками золотистими, такі, як в Зарі, бачите, такі, якби трішки вони а, ну, не гладкої форми. триста тридцять дев'ять гривень. Так. І в складі сімдесят віскози. Супер, мега, супер, пупер склад. сімдесят віскози і тридцять поліаміду. І ціна триста тридцять дев'ять гривень.
Ну і вверху є класні сумочки. Ви тільки погляньте з сердечками. А я прийшла саме робити огляд сумок. Я ж навіть не знаю, чи ви хочете окремий огляд сумочок. Напишіть в коментарях, чи ви бажаєте огляд сумок, тому що в Сінсеї сумок немало. Вау! Подивіться, як класно це все буде. Як вам? Як вам? І така сумочка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це шкірзам, вона стібана з брелочком. Брелочок можна зняти, застібається на блискавку, що добре, бо багато сумок виготовляють, тільки застібається на кнопочку, і там може хтось туди залізти. І з ремінчиком, довгий ремінчик можна зняти і носити. Можна зачепити довгий, а можна знімати. Ну і в минулому відео, хто не бачив, я показувала ось цю сукню. І сюди би підійшла ось така сумочка. Ну, ця сумочка підійде до будь-чого, бо це базова сумка, я бачу, класна сукня, леопардова. Просто вау! Сьогодні знову все вау і вау. Я навіть не знаю, <laughs> що з моїм вау робити. Подивіться на цю сукню. Ну от, по-перше, скажу вона, що вона непогана, вона трендова, актуальна, довга. А в поясі вона з гумкою, це шифонова тканина, але вона не така прозора, якби, і вона ще з бежевою підкладкою. А манжета рукавчиків на гумці, така донизу розширена. Ну, сукня класна, реально. І ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Всього-навсього. Для себе красивої. Подивіться, яка крута сукня. Ну і сюди, та-да-дам, ось така сумочка. Схожа, як я показувала, чорну, але чорна вона якась ніби більше, ні? Ну, зараз порівняємо. Ні, чорна одинакова. Правда? Можна вибрати і чорну, і можна вибрати і бежеву. І ціна така сама, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Прекрасна з цією сукнею. Як вам? Я так розумію, цього року леопарду буде знову багато. Вже показувала в Reserved і вже показувала і в Sinsay джинси, леопардовий принт, вони прямі, але в Sinsay вони набагато дешевші. Хто питає про щільність, а вони досить щільненькі, вони не є такі прям хлюпленькі, такі неякісні, якийсь джинс якісно пошито. Подивіться, як якісно пошито. Ніякі ниточки не торчать. І такі джинси шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це стовідсотковий котон. А вони широкі донизу, такі прямі, висока посадка.
Бачу, де ще є леопардова сумка, торба, зараз ми її знайдемо. Вже бачу, де. Ось ці сумки з леопардовим принтом, вони досить щільні, я думала, вони поганої якості, але ні. У них така тканина, як джинсова, як у тих джинсів попередніх, що я показувала. З кишенями накладними. І що добре, ця сумка застібається на блискавку і має внутрішню кишеньку. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує така сумка. А ще є такий бомбер, така курточка, і сюди би теж пасувало. Тканина як пальтова, колір моко, досить щільної такої, щільна тканина, як фетрова. Така курточка коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А ще така класненька є в принт. Animal, ну не риженькі, там оці крапинки, як в леопарда, а більш такі а, чорно-білі, але чуть-чуть такого бежевого. Такої кицюні, такого леопарда якогось. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж якість досить непогана, це поліестер, я відчуваю в руках що. І це теж поліестер. Ось такі жакети, курточки. Так, я там далі щось класне побачила, ви зараз попадаєте зі стільчиків. Але, походу, ще вам нагадаю про цю курточку з твідової тканини. Ну, це не твід, якби візуально, я навіть не знаю. Як валяна вовна. От такий візуальний вигляд, як валяна вовна. Я вже щось таке класне там далі побачила. У мене ще не було в оглядах. Ну, реально просто можна впасти зі стільчика. сто відсотків поліестер. А це, от як твідова тканина, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, білу я не показала, скільки коштує, тому що там бірочка була відірвана, і тут відірвана. А що це таке? Безцінні курточки, і тут відірвана, і тут відірвана. Коротко кажучи, невідома ціна десь сімсот гривень. Так, ідемо до тих речей, що ви маєте побачити і попадати зі стільчиків. Подивіться на цей принт, на цю сукню, що висить вверху. Як я маю до неї добратися? Її так повісили, щоб ніхто не зняв, напевне. <laughs> Це для мене загадка, як я маю туди добратися. Ну, ви її бачите. Просто все дуже в ніжних принтах, в цьому куточку, поєднання з бежевим, з білим, воно все таке дуже-дуже ніжне. Будемо зараз переглядати.
Так, що означає зайти, просто забігти просто так, Сінсей, подивитися на сумочки і побачити багато новинок. триста тридцять дев'ять гривень. Ось така блуза з шифону, ніжний принт. Тут троянди. І ще якісь квіти. Ні, це тільки троянди. Ні, ще є якісь маленькі квіточки такі ніжні. Так, триста тридцять дев'ять гривень, така шифонова блуза, ззаду застібається на гудзичок. Ой, яка красота. До білих брюк, до якихось таких рожевих брючок, знаєте, до коротких шортів, не, ну, не дуже короткі, але такі міські тканини на високій посадці, теж буде дуже-дуже класно. Просто вау. Лонг, ну лонг це я показувала, здається, він вже був, двісті шістдесят дев'ять гривень, тут прекрасний склад, тут котон в складі, що я теж здивована. Там ще захована класна сукня є. Як добратися до тих суконь? Я в шоці. Так, ще така сукня є в новинках п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з акцентними гудзичками. Вона середньої щільності в'язки, взагалі якась така мінімалістична, стильненька, в'язана. От в розмірі S. Це як в'язка, як сведра в рубчик. Так, подивимося ціну і подивимося склад. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Така сукня. І склад прекрасний, віскоза, п'ятдесят відсотків віскози, двадцять вісім поліестеру, двадцять два поліаміду. Половина натурального це віскоза. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень така сукня. В'язана. Так, а ці сукні красивезні, прекрасивезні, я залишу для наступного відео. А я сподіваюся, що їх знімуть і повісять нижче. Ну, не маю я сьогодні здоров'я йти просити, щоб їх знімали. Подивіться, вони під стелю завішані, або в іншому магазині, у нас сінсеїв багато, вони будуть нижче а, завішані, повішані, <laughs> розкладені. Ще там, бачите, вверху теж під небесами ось такий в'язаний кардиган з щільної в'язки, з акцентними гудзиками. Ну, просто під небеса завісили. А, і я вам покажу в наступному відео. А сьогодні ще такі новинки. Ось такі брюки, а вони базові. І тканина як креповий трикотаж. Тканина непогана, тільки тут я бачу, бачите, ниточка торчить, що негарно з їхньої сторони таке вивішувати, но як є. Подивлюся склад. Брюки непогані, вони широкі донизу, з защіпами вверху.
Так, тут є більший розмір. Дивлюся, тут я дивлюся в розмірі два ікс ель тримаю, а тут емочка. Це є різні розміри, розмірна сітка досить широка, дев'яносто п'ять поліестеру, п'ять еластану, але на вигляд, так якби навіть віскоза там була. Ну, хороший. Оце от зараз я дивлюся два ікс ель. Сатинові спіднички, тренд з трендів, кругом в Зарі, поза тисячу гривень в Резервед, а тут вони п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В кольорі шампань. Ось така спідничка. Так. Ну і у мене вийшло зняти цю сорочку в ніжний принт. Навіть е, до цієї спідниці, бачите, ну, що ще можна до цих брюк. Я так розумію, сорочка сто відсотків віскоза. А це теж два ікс ель. От подивіться, вже маєте готовий образ, хто носить два ікс ель. Ось така сорочка з віскози і брючки бежеві. Так, сорочка коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Якість, скажу, непогано. Маленькі золоті гудзички. І це сто відсотків віскоза. Принт одна ніжність. Наскільки ніжні квіти. Так, вверху ще я бачу, є в'язаний джемпер на короткий рукав. Ну, тобто, оцю всю красоту, що я не показала, вверху ці сукні, а то я покажу в наступному відео, так що підписуйтеся, підтримуйте канал, пишіть коментарі, буду вам вдячна. Так, ще такі сумки є, портфелі. Можна для ділового гардеробу з такими китичками, бамбончиками. Такий портфель має довгу ручку. Так, а ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Ще такі цікаві сумки. Бачите, я вже плавно переходжу в огляд сумок. Про що і обіцяла зробити огляд сумок і ціни показати, які в Сінсеї на сумочки. І, до речі, на них знижка дуже хороша, двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує така сумочка. А ці взагалі двісті дев'ятнадцять гривень у бежевому кольорі а-ля Шанель. Ручка регулюється, можна її бачити так чик, і все. І буде довга ручка на плече, можна підняти її з акцентною такою пряжкою, з ланцюгом. І ціна двісті дев'ятнадцять гривень.
Ще на знижці триста сорок дев'ять гривень є ось така бежево-кремова сумка. Вона непоганої якості, ручки досить цупкі, вона тримає форму. Її можна навіть, бачите, от покласти, і вона буде стояти, вона не буде падати. Якби застібається вона теж на блискавку. Бачите? І має ще, о, має ще довгий ремінчик, можна, можна цей ремінчик причепити. Внутрішню кишеньку. триста сорок дев'ять гривень. І в чорному кольорі. Ще є в чорному кольорі ось такі. Ще з таким малесеньким брелочком, ключницею. Відстібається, можна в сумочку кинути. Непогана сумка, бачите, на блискавці велика. Я так думаю, що вона в новинках, вона не на знижці. Так, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, тому що я раніше її не бачила. Дуже-дуже класна сумка. Ну і багато потрібних в гардеробі лонгів трикотажних, двісті дев'ятнадцять гривень. двісті дев'ятнадцять гривень. Що це за ціни? Такі люди добрі. Це взагалі як задарма, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий лонг в смужку, довгий рукавчик, м'якесенький. Зараз я вам покажу, яка якість. Яка якість. Музика знов стала тихше. Можливо, їм вже самим надоїло, що вона так лупить. Так. І в складі дев'яносто п'ять котону, п'ять еластану. Котоновий лонг рубчик двісті дев'ятнадцять гривень. Варто купити? Думаю, що варто. Ну, я думаю, це вже дорожче, це вже взагалі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Його показую, це теж сто відсотків котон. Раніше я його показувала, а ці лонги такі трикотажні. Так, двісті шістдесят дев'ять гривень. А тут я відчуваю, може бути щось навіть і синтетика. Той попередньо взагалі дев'яносто п'ять котону. Ну, я в шоці. Можна, можна, знаєте, знайти, пошукати і знайти. Та навіть по хаті ходити за двісті гривень. Так, як це зробити все, щоб не виключати телефон? Так, тут трішки е, гірший склад, сорок вісім котону. Но все одно, якби половина частини, сорок вісім котону, сорок сім модал. А, модал – це різновидність віскози, це супер. Взагалі теж супер склад, тільки п'ять е, еластану.
Де, що, я не понимаю.
І маєчки сто дев'ятнадцять гривень, це котон сто відсотків. І є така чорна, сто відсотків котон. Ось такі маєчки. А є ще в бежевому кольорі. сто дев'ятнадцять гривень. Друзі, всім дякую за увагу, за те, що були зі мною у відео. Всім па-па і до зустрічі в новому відео.